Вітаю! На обзорі монетка України 5 копійок 2007 року. Брак. В простонароді її такі монетки називають крокодили, по ідеї. Аверс монети, як бачимо, має зображення тризуба. Такий він незвичний. Напис "Україна", дата трошки жирнішим проштампована. По боках колосся пшениці та листя каштану. І має таку окантовку монетка. Монетка магнітна, виготовлена з магнітної сталі. Гурт монета має мілку насічку. Реверс монети, напис 5 копійок та по колу ягоди калини у 8 ячейках. Монетки, як бачимо, також мають браки та деформації. Ціна на сьогоднішній день такої монетки в залежності від року та підштампу стартує від 1 долара, деякі екземпляри від 3-5 та деякі від 50-150. Найдорожчими це є немагнітні, тобто монети, які не притягуються магнітом, 5 копійок, або з поворотами у 180 градусів. Також є брак як аверс-аверс, це також одні з найдорожчих. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. В кого є цікаві екземпляри, пишіть, скидайте фото. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.